Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 161, її створив Германіс Матісонс. Це перший латвійський шаховий гросмейстер. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі виграють на двох слонів, але обидва слони атаковані. Якщо білі втратять одного з слонів, це буде нічия. Можливий варіант: слон b3, король h6. І тура d3 побили пішака. Такий ендшпіль тура і слон проти тури при правильній грі буде нічия. Цей хід нам не підходить, тому повертаємось на початок. Правильний хід – це тура d5. Зв'язали чорну туру, вона атакована, чорні мають бити білу туру. Тура d5. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білий слон атакований і потрібно ним грати. Можливий хід слон c1. Білі створили дві загрози. Головна загроза – це слон f7 і буде мат, а також атакована чорна тура. Але в чорних є захист. Чорні грають d2, перекрили діагональ, слон атакований і білі вже не виграють. Інший хід – це слон d2, щоб заблокувати пішака. Загрожує слон f7 мат, чорні захищаються, тура f5. Якщо зараз побити туру, то це пат нічия. Правильний хід – це слон e3. Залишили пішакові ходи. Загрожує слон f7 мат. Чорні грають тура g5. Тепер слон f7. Чорних є два ходи, головний варіант – це тура g6. Хід білих, подумайте, як грати далі. Правильний хід – це король h2. Чорних цугцванг, чорні програють. Тура зв'язана, чорний король має відійти і він не буде захищати туру. Чорні можуть зіграти пішаком вперед, але це нічого не дає, білі поб'ють пішака. Що може бути далі? Король g4, слон g6. Білі виграли цілу туру. Король f3. Король атакує слона, чорні намагаються провести свого пішака. Слон g5, король e2, слон h5. Слон контролює поле перетворення. Король e1, король g2. Чорного короля вже немає ходів. Єдиний хід d2, але тоді буде хід слон h4 мат. Тепер розглянемо інший варіант. Третій хід слон f7. Чорні не грають тура g6, чорні грають король h6. Якщо тепер зіграти король h2, то буде хід король g7. Чорні атакують слона і чорні не програють. Але в білих є кращий хід, білі не грають король h2, правильний хід слон e8, щоб слон стояв подалі від чорного короля. Чорна тура зв'язана і білі виграють далі цілу туру.
Повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід тура d5, тура d5, а далі жертва тури. Слон Е3 загрожує слон F7 мат. Тура G5, слон F7 і білі відігрують туру. Тура G6, король H2, чорних цугцванг, чорні втрачають свою туру. Слон G6, білих два слони і білі виграють. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!